Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному з вас зичу я щастя, здоров'я, кожної днини, мирного неба нам над Україною. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз погода? Холодно чи тепло? Молодці, холодно. А чому ж у нас холодно? Тому що в нас зима, правильно. А зараз давайте всі разом підійдемо до віконця, кожен до свого. Подивіться і скажіть, що це за біле лежить на землі покривало? А ще на деревах воно, на дахах. Правильно, малята, це сніг. А ви бачили, як падає сніг на землю? Як кружляють сніжинки? Давайте уявимо, що ми теж з вами маленькі, легкі сніжинки. Давайте ми з вами покружляємо так само тихо, легенько, плавно під музику, як наша сніжинка. Дітки, давайте ми з вами розглянемо картину, яка називається «Зима в лісі». Погляньте уважно і скажіть, що намальовано на цій картині? Правильно, багато білого снігу, сніг на деревах, кущах. Подивіться, діти, як білий пухнастий сніг укутав дерева та ялинки в лісі. Вони ніби вкриті м'яким покривалом. А я вам теж пропоную намалювати зимову таку картину свою. Ми сьогодні будемо теж з вами малювати зимовий пейзаж, який називається «Сніг іде». Але перед тим, як малювати, потрібно наші пальчики нам розім'яти. Пальчикова гімнастика «Сніжок». На дерева, на лужок тихо падає сніжок, і летять сніжинки, маленькі пушинки. Молодці! Ми з вами розім'яли наші пальчики, а тепер будемо малювати. А допоможе нам в цьому сьогодні ватна паличка та фарба. А яку фарбу ми візьмемо, щоб намалювати сніг?
Правильно, білу, адже сніг у нас білий. Подивіться, малята, як ми будемо малювати. Я беру листочок синього кольору, на якому намальовано деревце. Воно без листочків, адже на вулиці в нас зима. А ось тепер це деревце оповите в біле покривало. Я намалюю сніг на гілочках за допомогою ватної палички та фарби білої. Ми вже з вами малювали ватною паличкою, що ватна паличка залишає сліди на листочку, ніби друкуємо. Отже, я починаю друкувати сніжинки на гілочках дерева. Виходить сніжне покривало. А потім паличкою малюю таким же способом замети під деревом і сніжинки. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчатка. До нових зустрічей!